Тим часом в обласному центрі відбулися змагання з лижних гонок «Золота лижня» на призи триразового чемпіона світу Олександра Ушкаленка. Проводяться такі третій рік поспіль за підтримки Сумського обласного відділення НОК України. Подробиці у сюжеті Антона Проценка.
Попри далеко не зимову дощову погоду, траса на лижній базі у Токарях дозволила проводити одночасно два турніри – чемпіонат Сумщини, а також відкритий кубок області серед вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл у класичному та вільному стилях. У змаганнях взяли участь команди з Конотопа, Шостки, Глухова, Білопілля, Великої Писарівки, Краснопілля та, звісно, обласного центру.
У нас стартует сто тридцать один человек. Это всех возрастных групп. От мужчины до две тысячи третьего года группы. Значит, мужская группа, юноши девяносто семь, девяносто восемь, девяносто девять, двухтысячный, две тысячи первый и моложе, по две тысячи третий.
Триразовий чемпіон світу серед юніорів, учасник Олімпіади тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Олександр Ушкаленко, якому й присвятили цей турнір, зазначає, ця лижна траса виховала не одного чемпіона та майстра спорту.
Спортсменов, чтобы они достойно защищали наших.
Сестри Семеренки, Юлія Журавок, Артем Тищенко та багато інших набували досвіду саме тут.
Проводим соревнования для молодежи, это для них ступень, которая будет в будущем, ну, подиум для, может, и Олимпийских игр для кого-то, ну и, конечно, чемпионатов мира. То есть это одна еще возможность продемонстрировать свои, свою подготовку, ну и свои, естественно, силы, которые они на данный момент подготовили.
Сподіваються, в недалекому майбутньому почути і нові імена переможців світових турнірів. Однією з таких, кажуть, може стати Дар'я Шимон із Шостки. Дівчина вже здобула золото на попередньому чемпіонаті України серед юніорів, є призеркою Кубка України. А тут під час гонки у класичному стилі на два з половиною кілометри виборола друге місце.
Тяжело очень было, непривычно, дождь, неудобно.
Это как-то влияет вот на скорость, там, на технику?
Конечно, лыжи не могут сто- стоят на спуске, ну, неудобно и некомфортно, в подъемы тяжело, липнет все.
У найближчих планах НОК України провести у Сумах національні змагання серед юніорів. Вони мають стартувати дванадцятого лютого, звісно, якщо дозволить погода. Антон Проценко, Сергій Лазаренко. На часі. Спорт.